Катизма 3, Псалом 17. Возлюблю Тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на нього моя надія, оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій. З хвалою прикличу Господа, і від ворогів моїх спасуся. Огорнули мене муки смертельні, і ріки беззаконня засмутили мене. Кайдани пекельні скували мене, і сіті смертні оплутали мене. У тісноті моїй я призивав Господа, і до Бога мого взивав. І Він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його. І затряслася, і захиталася земля, тремтіли й тряслися підвалини гір, бо запалав гнівом Господь. Піднявся дим від гніву Його, і з вуст Його вогонь палючий, палаюче вугілля сипалося від нього. Він прихилив небеса і зійшов, і морок під ногами його, і восів на херовимів, і полетів понісся на крилах вітру. Хмарами, як покровом, він покрив себе, темними хмарами води він огорнув себе. Від блиску його перед ним летіли хмари, град і вогненне вугілля. І загримів у небесах Господь, і Всевишній подав голос свій, пустив стріли свої і розігнав їх, метнув безліч блискавок і розсіяв їх. І відкрилися джерела вод, відкрилися основи Всесвіту від заборони Твоєї, Господи, від подиху гніву Твого. Він простяг руку з висоти і взяв мене, і з глибокої води визволив мене. Він визволив мене від ворогів моїх сильних і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене. Вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене. Господь воздав мені за правдою моєю і за чистотою рук моїх відплатив мені. Бо я зберіг путі Господні і не був нечестивим перед Богом моїм. Бо всі заповіді Його були переді мною, і від повелінь Його я не відхилявся. Я був непорочний перед Ним і берігся, щоб не згрішити мені. І воздав мені Господь за правдою моєю і за чистотою рук моїх перед очима Його. Господи, Ти чиниш з милостивим милостиво, і справедливим за справедливістю Його, з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його. Бо Ти народ поневолений спасаєш, і пиху гордих приборкуєш. Ти засвічуєш світильник мій, Господь Бог мій просвічує темряву мою.
З тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду. Бог мій, непорочні путі Його, чисте слово Його, Він оборонець усіх, що надіються на Нього. Бо хто Бог, крім Господа? Хто захисник, крім Бога нашого? Бог підперезує мене силою, рівняє переді мною дорогу мою, робить ноги мої швидкими, як у оленя, і на висотах моїх ставить мене. Привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого. Правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. Ти розширюєш кроки мої піді мною, і не хитаються ноги мої. Я жену ворогів моїх і настигаю їх, і не повертаюся, аж доки не знищу їх. Уражаю їх, і вони не можуть встати, падають під ногами моїми. Бо ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, що повстали на мене. Ти повернув до мене спиною ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали, та нікому було рятувати. До Господа, але він не послухав їх. Я розсіваю їх, як порох перед вітром, як багно на вулиці, топчу їх. Ти врятував мене від людського заколоту, поставив мене на чолі народів, народ, якого не знав я, служить мені. Лише почувши про мене, народи підкоряються мені. Чужинці запобігають переді мною навіть в укріпленнях своїх, іноплемінники бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословенний Бог. І нехай прославлений буде Бог спасіння мого, Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи. Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене. Зате буду славити Тебе, Господи, між народами і співатиму імені Твоєму. Ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазаника свого Давида і роду його навіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 18. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь. День дневі сповіщає про них, і одна ніч ночі дає звістку. Нема ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселеної слова їх.
Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертога свого. Радіє, мов велетень, щоб обійти коло своє. Від краю небес вихід його, і захід його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла його. Закон Господній непорочний, душу оживляє, свідчення Господні вірні, навчають простих. Повеління Господні праведні, звеселяють серце. Заповідь Господня світла, просвічує очі. Страх Господній чистий і перебуває вічно. Суди Господні істина, всі справедливі, дорожчі за золото й дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів. Бо раб твій охороняється ними, і хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто зрозуміє гріхи свої? І від таємних моїх очисти мене, і від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволоділи вони мною. Тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій. Псалом 19. Вислухай мене, Господь, у день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова. Він пошле тобі поміч святині і з Сіону підкріпить тебе. Він пом'яне всі жертви твої, і все палення твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем твоїм, і наміри твої здійснить. Звеселімось спасенням твоїм, і в ім'я Господа Бога нашого звеличмося. Господь виконає всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого. З святих небес своїх відповідає йому могутністю спасаючої правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються й падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя і вислухай нас, в який би день ми не звертались до Тебе. Псалом 20. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасінню Твоєму вельми возрадується. Ти дав йому бажання серця його, і прохання уст його Ти не відкинув. Ти зустрів його благословенням благісним і поклав на голову його вінець із чистого золота. Життя він просив у тебе, і ти дав йому довголіття на віки віків.
Велика слава його у спасінні Твоїм, славою і величчю Ти прикрасив його. Ти дав йому благословення, навіки звеселив його радістю перед лицем Твоїм. Бо цар уповає на Господа і милістю Всевишнього не захитається. Рука Твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів Твоїх, правиця Твоя нехай досягне всіх, що ненавидять Тебе. Час гніву Твого Ти розпалиш їх, як піч. У гніві своїм Господь погубить їх і поїсть їх вогонь. Ти знищиш плід їх із землі і рід їх з-поміж синів людських. Бо вони замислили ворожнечу проти Тебе, злий намір, якого не можуть здійснити. Ти поженеш їх перед собою, з луків твоїх пустиш стріли в лице їх. Піднесися, Господи, силою Твоєю. Будемо співати й прославляти могутність Твою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 21. Боже, Боже мій, зглянься на мене, на що Ти покинув мене, далекі від спасіння мого слова плачу мого. Боже мій, взиваю вдень, і Ти не чуєш, вночі, і нема мені спокою. Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля. На Тебе надіялися батьки наші, надіялись, і Ти визволив їх. До Тебе звертались і були спасені, на Тебе надію покладали і не осоромились. А я черв, а не людина, приниження в людей і зневага в народів. Всі, хто дивиться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, нехай визволить його, коли він угодний йому. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї. На тебе покинутий я від утроби. Від грудей матері моєї ти Бог мій. Не віддаляйся від мене, бо скорбота близько, а заступника нема. Бики роз'ярені обступили мене, страшні васанські оточили мене, розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи й рикає. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, і серце моє, як віск, розтопилося в грудях моїх. Висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого. В порох смерти ти звів мене, бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене. Пробили руки й ноги мої. Можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене. Розділили ризи мої собі і за одежу мою кидали жереб.
Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сило моя, на поміч мені прийди. Визволи від смерті душу мою і від псів самотню мою. Почуй і спаси мене від пащі лева і від рогів єдинорогів визволи мене. Я сповіщатиму ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви вірних у піснях хвалитиму Тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова, хваліть Його. Нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля, бо Він не зневажив і не покинув бідного в біді його, і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав його. Буду хвалитися тобою у зібранні великому, буду визнавати тебе, обітниці мої сповню перед тими, що бояться його. Будуть їсти убогі і насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, що шукають його, щоб жили серця ваші повіки. Згадають і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед ним усі племена народів. Бо Господнє є царство, і Він царює над народами, будуть споживати і поклоняться йому всі сильні землі. Поклоняться йому всі, що сходять у землю, і душа моя для нього живе. Нащадки мої будуть служити йому і будуть зватися Господнім повіки. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду його родові майбутньому, про все, що створив Господь. Псалом 22. Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодучім там він оселив мене, біля води спокійної виховав мене. Душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимусь зла, бо ти зі мною. Жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напоює, найкраща. І милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, й оселюся в домі Господнім на довгі дні. Псалом 23. Господня земля і все, що напоює її, вселенна і всі, що живуть у ній. Він на морях заснував її і на ріках утвердив її. Хто зійде на гору Господню і хто стане на місці святому Його?
Той, у кого невинні руки і чисте серце, хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєму зрадливо, той матиме благословення від Господа і милість від Бога Спаса свого. Це рід тих, що шукають Господа, шукають лиця Твого, Боже, Яковів. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні, і війде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь могутній в бою. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні, і війде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.